Всі ті, хто так чи інакше пов'язує своє життя з Повітряними силами Збройних сил України, відзначають своє професійне свято, що носить назву День повітряних сил Збройних сил України на підставі Указу Президента номер п'ятсот сімдесят дев'ять від двадцять сьомого червня дві тисячі сьомого року, щорічно, починаючи з дві тисячі сьомого року у першу неділю серпня. Цим указом визнається таким, що втратив дію. Це пов'язано з тим, що у дві тисячі четвертому році в ході об'єднання військ протиповітряної оборони та військово-повітряних сил були утворені сучасні Повітряні сили України. Проте історія В П С в Україні своїм корінням сягає глибоко в минуле сторіччя. Перші згадки про Військово-повітряні сили України, за даними проекту ділова мова точка ком, трапляються вже в далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли в ході бурхливих подій тих революційних років Україна намагалася відстояти свою незалежність. Після поразки армії У Н Р і заснування Радянського Союзу розвиток Військово-повітряних сил України невід'ємно було пов'язано з розвитком всієї радянської армії. Зараз Повітряні сили Збройних сил України мають у своєму складі не тільки повітряні, а й протиповітряні компоненти, серед яких знаходяться зенітно-ракетні комплекси та радіотехнічні війська, а також ряд спеціальних військ. Це інженерні і розвідувальні частини і підрозділи, підрозділи метеорологічного забезпечення та ер ха бе захисту, частини зв'язку А С У, Ер Е Б, Ер Те Зе, частини медичного та матеріально-технічного забезпечення, а також ряд спеціальних навчальних закладів, де готують військових фахівців за різними напрямами. Важка економічна ситуація в країні в дев'яностих і початку двотисячних років, звичайно ж, не могла не відбитися на матеріальній і технічній укомплектованості українських В В С, що знизило її боєготовність. Однак в останні роки спостерігається певний позитивний прогрес. Силами українських оборонних підприємств розпочата глибока модернізація військової авіаційної техніки. Проводяться заходи щодо поліпшення матеріальної бази. У День повітряних сил Збройних сил України ми поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх, хто пов'язав своє життя з Повітряними силами України, і бажаємо їм міцного здоров'я, успіхів і радості.